одинадцятого квітня у великій залі адмінбудинку відбулося розширене засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний винесли питання про стан харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів Пирятинської об'єднаної територіальної громади. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року внесено зміни до законодавчо-правових актів України, у яких йдеться мова про систему харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів та порядку надання послуг з харчування дітей.
Ми проводили відповідну інформаційну роботу, тобто в кожній школі були проведені збори, загальні збори батьків і проінформовано про ті зміни, які відбуваються в системі харчування.
З метою забезпечення якісної системи харчування дітей першого квітня на засіданні виконкому Пирятинської міської ради затвердили положення про організацію харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Але у батьків та керівників шкіл виникло безліч питань, тож було вирішено провести розширене засідання виконавчого комітету за участю голів батьківських комітетів, відповідальних за харчування учнів в школах, директорів шкіл, голів постійних комісій з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. На засіданні виконкому докладніше роз'яснили про програму «Карта юніора» – карта для харчування. За допомогою цієї карти учні будуть оплачувати комплексні обіди, а поки що діє змішана форма розрахунку.
Понимаєш, що кожне нове визиває в нас реакцію, негатив. Ми ще не розібрались у чому, тут батьки ще піджали, тут хтось почав возмущатися. Понімаю, як увели в школи комп'ютери, я застрайкувала і сказала, здохну, не підійду. І все. Нічого, день і ніч у комп'ютері сижу, все нормально. Все міняється. І термінали – це не таке страшне. Наші діти з двох год з інтернету скачують ігри в мобілки і дзвонять своїм родичам з двох років. Усі все розберуться.
Знаєте, є приказка «сім раз одмірь, а один раз потім роби». У нас же чомусь от, ну, в Пирятині, от в цій конкретній ситуації склалась е, така е, якби дилема, що на сьогодні на деякі питання немає відповідей, це не опрацьовано, не, скажімо так, не погоджено і не відшліфовано зі школами, не зроблено якийсь пілотний проєкт. Тобто реформа не заради покращення добробуту кожного громадянина і поменше бюрократичної роботи, поменше проблем, а реформа заради самої реформи, що ми впроваджуємо двадцять перше століття, пластикові картки, ура, ми впереді планети всій, ми вже в Європі. Сам механізм пластикових карток, я вважаю, можна і треба впроваджувати, але виключно на комплексні обіди. Ніяка випічка до нього не має бути застосована, тому що в столовій нереально це все отоварювати, бігати з тими карточками усім дітям. Ну ви розумієте, кожен день це нелогічно.
Директор загальноосвітньої школи номер шість Микола Василенко запевняє, що у Кіровограді діє безготівковий розрахунок як на комплексні обіди, так і на випічку.
Говорить, що термінали не спроможні справлятися, це е, брехня, є, чесно, бувши там, ми обійшли всю школу. У школі навчається тисяча двісті учнів. тисяча двісті учнів, у них дев'ять терміналів стоїть. Зрозуміло, що де на кожні сто учнів розрахований один термінал. Діти встигають розраховуватись, але із січня місяця поки що вони дали змогу до кінця навчального року дійсно вводити змішану систему – готівка і безготівка. Карточки робляться до вересня місяця, з вересня місяця починається повністю безготівковий розрахунок. Ми пропонували відділу освіти міській раді шосту школу як пілотний проєкт. Дійсно, це була е, розмова про це. Ми почнемо вводити цю карткову систему. В місті Кіровограді абсолютно всі школи переведені на безготівковий розрахунок із січня місяця. Дійсно, величезна кількість питань, але знову ж таки вони розв'язали величезну масу проблем, які були в них.
Багато обговорень точилося й навколо ціни комплексного обіду. Справа в тому, що у школах Пирятинського району його вартість складає п'ять гривень вісімдесят копійок, а у навчальних закладах Пирятинської об'єднаної територіальної громади – вісім тридцять п'ять.
Виведена вартість комплексного обіду для харчування учнів. Комплексний обід – це перше, друге, третє. Цей комплексний обід входить і базова, так сказати, йшла сума та, що за освітню субвенцію п'ять вісімдесят шість п'ятдесят, і на неї вже йшло енергоносії, водопостачання і так далі. І вийшло на суму вісім тридцять п'ять.
Район пішов по одній дорожній карті, яку визначив. Визначали ми важко, довго, були проблемні зони. Визначено було відшкодування за рахунок районної ради пільгових категорій старших класів, те, що знято було нормою із першого січня. Відповідно, триста вісімнадцять тисяч дотувалося.
Повинні поставити дітей в одинакові рамки. І за кошти, і ті, що безкоштовно харчуються. Дійсно, якщо є такий досвід, сільські ради змогли знайти в бюджеті співфінансування на енергоносії, на, на воду. Чому наша міська рада не може знайти такий самий ресурс?
триста тисяч.
Я розумію, що це великі кошти, але це наші діти. І ми дітей повинні харчувати. І не буде оцієї катавасії, не буде, повірте, вона закінчиться.
Сьогодні питання для вас пораховано триста тисяч, це абсолютно не питання. Для вашого перевиконання, для вашого ресурсу бюджету це підйомна абсолютно сума, щоб зняти напругу тисячі людей, які мешкають в місті Пирятині чи в об'єднаній територіальній громаді.
Тож було вирішено поставити дане питання на розгляд сесії Пирятинської міської ради.